Як часто у вас було таке, що перед вами недосяжні цілі? Бачите мету, але не можете до неї дотягтись. Зовсім трішки не вистачає до бажаного. Що, не виходить?
Скільки себе пам'ятаю, мені постійно на все не вистачає зросту. Я не можу поміняти дома лампочки, тому в темряві постійно б'юся об тумбочку мізинчиком. Знаєте, як це боляче? Вікна взагалі сто років не мив, навіть не знаю, яка там погода. Це отруює мені життя.
Годі це терпіти. Все змінюється разом із сімейними драбинами Dnipro-M. Більше не існує недосяжних цілей. Відчуй себе суперменом, який може все. Дотягнутись до найвищої полиці – не проблема. Поміняти лампочку – без питань. Достукатись до будь-якої людини – та легко.
Тепер я можу все. Я поміняв всі лампи в будинку, помив вікна. І ще, до речі, почав зустрічатися з дівчиною-моделлю. Нарешті я можу дотягнути, щоб її поцілувати. До того ж, мене взяли до національної збірної України з баскетболу. Я там найвищий. Я можу із певністю сказати, що я щасливий.
Лінійка сімейних драбин Dnipro-M налічує дві моделі для людей з різним зростом. Вони обидві витримують навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів, тому ви можете відчути себе високим разом зі своїм другом. Завдяки пластиковим ковпачкам драбина не ковзає по поверхні і ви можете бути впевнені за свою безпеку. Переходьте за посиланням під відео і замовляйте сімейні драбини Dnipro-M просто зараз. Ну а за це отримуєте кисневий балон у подарунок для того, щоб можна було дихати на висоті.